Всім привіт! З вами Арсен Декусар, ви на каналі Школи перукарського мистецтва ArsenDekusar Studio. І в цьому випуску оглядів ми з вами розберемо, що таке термозахист і як він працює. Це ми зробимо на прикладі наших партнерів торгівельної марки BBcos. Також ми розберемо з вами гребінці, браші з натуральним ворсом, так як їх використовувати і чи можна їх використовувати на натуральному або на фарбованому волосі. Також ми з вами розберемо браш з натуральним ворсом і як його правильно використовувати. Це ми зробимо завдяки нашим партнерам торгівельної марки TEK. І також ми з вами розберемо базовий набір ножиць для перукарів на старт роботи, і це ми зробимо з нашими партнерами JAGUAR. Приємного перегляду! Термозахист від торгівельної марки BBcos. Як правильно використовувати термозахист і як він працює? Перше, термозахист захищає наше волосся від високих температур нагрівання. Тобто, виходячи з цього, ми повинні розуміти, що термозахист наноситься на вологе волосся перед тим, як волосся піддається термічній обробці, перед тим, як ви використовуєте фени на гарячих температурах. Ми розподіляємо рівномірно термозахист на всю довжину волосся від коріння до самих кінчиків і потім вже переходимо до сушки і до укладання волосся, до відшліфовки волосся на браш. Термозахист, основна функція – це збереження структури волосся від високих температур нагрівання, від роботи з фенами або електрощипцями. Термозахист витримує температуру нагрівання від 230 до 250 градусів, тобто він зберігає волосся вище, ніж температура нагрівання вашого фена або вашої праски. Даний термозахист не обтяжує волосся, даний термозахист не зліплює волосся. А ще він має невеличку фіксацію, тобто він трошки змінює структуру волосся і фіксацію можна віднести десь до одинички, тобто фіксація буде максимально природньою, що дозволить вам перечісувати волосся, змінювати напрямок укладки, а також облегчить процес самої укладки. Даний термозахист представлений в об'ємі 150 мл, він має мілку дисперсію розпилення і його дуже надовго вистачить. Ви можете використовувати його як в професійній роботі, я використовую даний термозахист перед кожною укладкою в роботі з клієнтами, а також рекомендується використовувати даний продукт в домашніх умовах, якщо ви користуєтесь фенами або електропрасками. А ми переходимо далі. І далі ми з вами розберемо, для чого ж нам потрібні гребінці з натуральним ворсом торгівельної марки TEK.
Має натуральну середню по жорсткості ворсину. А в першу чергу натуральні браші з натуральним воском, вони спрямовані для роботи з натуральним волоссям. Завдяки натуральному ворсу ми дуже сильно закриваємо кутикулу нашого волосся, волосся отримує блиск та достатньо сильний глянець. Особливо, коли ви працюєте з натуральним пухнастим або курчавим волоссям і вишліфовуєте, вирівнюєте його. Але виникає питання, чи можна використовувати даний браш для роботи з фарбованим волоссям? І моя відповідь – так. Ми можемо використовувати його для роботи з фарбованим волоссям. Особливо ідеально підходить, коли ви працюєте з дуже сухими, пористими, перепаленими блондами. Для того, щоб закрити кутикулярний слой та матовому блонду додати глянцевий ефект. Цей гребінець ідеально вам підійде. Діаметр вашого гребінця ви можете обирати відносно довжини волосся, з яким працюєте. Дані гребінці представлені і в дуже маленьких діаметрах, які підходять для дуже короткого волосся, а також у більших діаметрах, які підходять для роботи з дуже довгим волоссям. Ви можете використовувати даний браш як в професійній роботі, так і в домашніх умовах для особистого догляду та для того, щоб добитись більш глянцевого ефекту. І далі ми з вами розберемо базовий набір ножиць для перукарів для старту вашої роботи. Даний комплект має достатньо багату комплектацію. У нас є невеличкий ремінь, який створений для чохла, який йде в комплекті. Далі чохол для ножиць, що має достатньо гарну комплектацію. В базовому наборі вже йдуть ножиці з філіровочним полотном, також йдуть ножиці з рівним полотном, також бритва. Бритва, вона застосовується в двох форматах. Ви можете використовувати бритву з відкритим лезом для гоління або для допрацьовки краєвих ліній окантування в чоловічому залі. А також в наборі йдуть самі леза та філірувальна насадка. Тобто дану бритву ви можете використовувати як шаветку, а також як філіровочну бритву.
Також в чохлі ви можете побачити багато отворів, де ви можете зачепити і зажими, і вставити гребінці. Також є достатньо великий внутрішній карман, коли ви можете помістити свої особисті речі. Це ідеальний набір, коли вам не приходиться обирати різні моделі ножиць, різні моделі бритв, купуєте одне і у вас все є. Друзі, а я сподіваюся, що цей відеоролик, як і усі інші, були для вас корисними. Не забудьте підписатися на наш канал, на мій інстаграм, поставити вподобайки. І за промокодом DEKUSAR13 ви можете отримати знижку мінус 20% на всі бренди наших партнерів. Посилання нижче в допису під цим відеороликом. І до нових зустрічей у нових випусках.